У нас сьогодні така цікава тема – сучасні навички кар'єрного успіху, чого можна навчитися в Одеському національному технологічному університеті на факультеті менеджменту, маркетингу і логістики. Мене звати Богдан Мироненко, я аспірант кафедри менеджменту і логістики та асистент кафедри публічного управління та адміністрування. І розпочнемо ми з того, що переглянемо досить таки цікавий відеоролик про мотивацію.
Why does life sometimes feel so wrong? Like running in circles and you don't belong. I always knew that this day would come. It's time to break free, meet me on the run. But what am I really running from? And I look up to the open sky, hopes in my heart, dreams in my eyes. Will I ever make it right this time? And all I can do, and all I can do is try. It's time to break free, meet me on the run. And all I can do, and all I can do, and all I can do is try.
And all I can do is
Чутно мене, все добре?
Так, все добре.
Так.
Так, ми з вами переглянули досить цікавий відеоролик про мотивацію, і все в житті починається з мотивації. Будь-яка дія, будь-яка ваша наступна сходинка в вашому житті починається з мотивації. І побудова власної кар'єри також, звісно, починається з мотивації. Для початку хочеться з'ясувати, що все ж таки вважається кар'єрою та які чинники її формують. Кар'єра – це ваш особистий план до успіху. В сучасних умовах успішна кар'єра є невід'ємною складовою самореалізації людини, засобом і чинником, які сприяють нашому самоствердженню в цьому світі, процесом, в якому найповніше реалізується особистісний і соціальний потенціал кожної людини. На процес кар'єри, ви можете бачити на слайді, впливає ряд чинників і обставин, з яких це можуть бути соціально-професійні чинники, до яких відносяться знання, кваліфікація, виробничі успіхи, професійні здібності, особистісні якості, такі як працездатність, соціальна активність, установки та психологічні особливості. Випадкові обставини, звісно, бувають в кожного у нас в житті такі формуються. Це вдалий збіг обставин, особливості походження або добрі стосунки з керівником. Та демографічні чинники – це стать, вік та природні дані. Кар'єра – це поступальний процес просування по службових сходах, зміна навичок, здібностей, кваліфікаційних можливостей і розмірів винагороди, пов'язаних з діяльністю працівників. Життя людини поза роботою має значний вплив на кар'єру та є частиною кар'єри. Інакше кажучи, кар'єра – це індивідуально усвідомлені позиції і поведінка, що пов'язані з трудовим досвідом і діяльністю протягом робочого життя людини. Далі я хочу поговорити про свій особистий кар'єрний розвиток, про свій досвід. Мене звати, ще раз нагадаю, Богдан Мироненко, і мій особистий кар'єрний шлях розпочався ще під час навчання в нашому університеті. Я завжди прагнув працювати за фахом і постійно шукав можливості для працевлаштування. Першим місцем роботи для мене була компанія Superdeal на позиції менеджера з корпоративних продажів B2B. До моїх обов'язків входив пошук стратегічних партнерів для співробітництва, оформлення договорів про співпрацю, робота з CRM-системами, базами даних та іншого. Отримавши свій перший досвід у такій сфері продажів, я зрозумів, що дане направлення мене не надто цікавить, і я хотів би спробувати себе на інших позиціях. Тому через декілька місяців я звільнився і почав шукати нову роботу, яка була для мене на той час більш цікава. Пошуки роботи зазвичай займають від 1 до 3-4 місяців. Це залежить від того, що чим вищі ваші очікування та запити, тим більше часу вам може знадобитися для пошуку цікавої роботи та працевлаштування. Паралельно навчаючись, я знайшов для себе досить привабливу вакансію адміністратора, керуючого барбершопом зі зручним графіком роботи. До моїх обов'язків відносилась безпосередня робота з клієнтами, контроль та ведення закупівель, контроль та видача заробітної плати, контроль за роботою персоналу. Перевагами такої роботи була щоденна виплата заробітної плати, зручний графік та одержання досвіду адміністрування та управління персоналом. І певний час для мене ця робота була досить зручним варіантом. Проте, отримавши достатньо досвіду на даній позиції, я зрозумів, що потрібно рухатись далі, так як дана позиція не вбачала для мене мотивації та майбутнього кар'єрного зростання. Слід зазначити, що в моєму професійному зростанні та особистій трансформації допомагали, звісно ж, знання, які я отримував під час навчання на нашому факультеті. Тому що наші студенти на кожній з наших спеціальностей вивчають дуже сучасні, дуже актуальні дисципліни, в рамках яких вони отримують знання, які можуть вже застосовувати на практиці у власній професійній діяльності. На спеціальності менеджмент такими дисциплінами є стратегічне управління, управління трудовим потенціалом, організація командної роботи, лідерство та організаційна поведінка, менеджмент персоналу, самоменеджмент, комунікативний менеджмент та конфліктологія. На спеціальності 075 маркетинг наші студенти вивчають одні з таких дисциплін – це цифрові технології в рекламі та піар, практична стилістика та копірайтинг, маркетинг соціальних систем та мереж, контент-маркетинг, маркетинг ціноутворення, міжнародний маркетинг та івент-маркетинг. На спеціальності публічне управління та адміністрування наші студенти вивчають державне управління, антикорупційну діяльність, місцеве самоврядування, децентралізацію, надання адміністративних послуг та електронний документообіг. Це лише невелика частина дисциплін, які вивчають наші студенти, проте з яких можна зрозуміти, що наші дисципліни є сучасними та актуальними для нашого часу.
Наступним моїм місцем роботи, яке я підбирав максимально відповідально та декілька місяців щоденно моніторив сайти вакансій. І я знайшов таку роботу. Третьою моєю роботою стала позиція бренд-менеджера у сучасній великій компанії. Висока заробітна плата, новий зручний офіс з виглядом на море, можливості для втілення власних ідей та напрацювань. Здавалося, що мої мрії почали збуватись. Звичайно, у такій роботі були й мінуси – це незручний та понаднормовий графік роботи, обов'язкове відвідування спортзалу, безліч звітів та щоденні багатогодинні наради. У такому ритмі, на жаль, я витримав не надто довго і звільнився майже через півроку з симптомами емоційного вигорання. Наші студенти отримують практичні знання та навички, які затребувані в бізнес-середовищі вже з самого початку навчання. І на власному досвіду я одразу міг втілювати управлінські компетенції під час роботи з колективом та підлеглими. Після цієї роботи у мене була велика перерва, завершення навчання в магістратурі та підготовка до вступу в аспірантуру. Це для мене було дуже зваженим рішенням, я завжди планував розвиватись у сфері науки та навчання. Після вступу до аспірантури я зрозумів, що паралельно зможу працювати, тому не втрачав час і розпочав власні пошуки. На цей раз пошуки зайняли декілька місяців, але мною було знайдено декілька гарних пропозицій, з яких я обрав вакансію директора школи англійської мови і поїхав до іншого міста на співбесіду до вищого керівництва. Через декілька днів мене було затверджено, і я приступив до виконання власних обов'язків. І скажу, що це було нелегко, звісно. Проте, маючи за спиною роки досвіду та навчання на нашому факультеті, я відчував у собі силу братись майже за будь-які завдання. В наш час для досягнення успіху у кар'єрі необхідно володіти найбільш актуальними навичками, які є затребуваними у сучасному суспільстві. За словами експертів, такими навичками є, по-перше, це вміння адаптуватись, адаптація до корпоративних культур, пристосування до швидкої зміни стратегій та пріоритетів, а також гнучкість у прийнятті рішень. Креативність. Креативність наразі є однією з найактуальніших навичок, що необхідна майже у всіх сферах. Сучасний світ вимагає нестандартного погляду на звичайні речі, і це є чи не найголовніше. Емоційний інтелект або soft skills – це вміння працювати в команді, вміння слухати та підтримувати співрозмовників, спільне вирішення завдань. Всі ці навички є надзвичайно актуальними наразі для сучасних роботодавців, і ці навички ви вже можете отримувати під час навчання на нашому факультеті. Знання технологій. Весь світ наразі поринув у нову технологічну революцію. Технології розвиваються дуже швидко і охоплюють майже всі сфери людського функціонування. Тому без знання технологій та їх швидкого освоєння Буде дуже важко побудувати успішну та сучасну кар'єру. І, звісно ж, персональний бренд. Персональний бренд є узагальнюючим показником і залежить від кожного з попередніх показників, тобто від рівня адаптації, від вашого емоційного інтелекту, від знання технологій. Сучасні роботодавці вже не звертають увагу лише на певний набір компетентностей. Для них більш важливим є ім'я та статус фахівця у соціумі, а також його минулий досвід. Тому побудова персонального бренду є чудовою навичкою для побудови успішної кар'єри. Під час навчання студенти нашого факультету одразу починають отримувати необхідні навички для побудови власної успішної кар'єри. В рамках вивчення дисциплін, особисто мною, на своєму досвіді, я можу це підтвердити, я отримав дуже багато навичок. По-перше, це командна робота при виконанні спільних проєктів, це креативність та нестандартне мислення при розробці інноваційних проєктів, навички побудови власного персонального бренду, робота з інформацією, її аналіз, обробка та доцільність застосування, а також безліч корисних soft skills. При цьому студенти нашого факультету в рамках університету мають безліч можливостей для власної самореалізації, окрім навчання. Це наукова дослідна робота. Ви можете приймати участь у конференціях, семінарах, круглих столах, приймати участь у студентському самоврядуванні, долучатися до захисту прав студентів, бути в конекції зі всеукраїнською студентською спільноти та отримати корисне ком'юніті і корисні знайомства, а також культурні та спортивні заходи. Ви можете розвивати власні таланти у студентському клубі та спортивному комплексі нашого університету. З мого досвіду можу сказати, що особисто я активно працював у студентському самоврядуванні, будучи 2 роки головою студентської ради факультету. За цей час я мав змогу проявити власні лідерські здібності, підвищити впізнаваність та статус бренду студентської ради факультету, здійснити набір та організувати роботу великої команди, яка й наразі продовжує працювати вже за створеними традиціями. Також приймав участь у всеукраїнських заходах у різних містах України, співпрацював з Українською асоціацією студентів, громадською організацією «Українські студенти за свободу», був на стажуванні у Верховній Раді України. 4 рази за власні досягнення отримував стипендію президента України. Також хочеться сказати, що кожний студент, хочеться сказати і повторити, що кожний студент під час навчання отримує безліч можливостей для самореалізації та значний набір корисних навичок для майбутнього працевлаштування та успішної побудови кар'єри. Найголовніше – це вчасно та з розумом вміти їх використовувати і не втрачати час на сумніви, а вже починати діяти.
І зараз я пропоную переглянути відеоролик, який буде, напевно, дуже цікавим для наших абітурієнтів, тому що ви зможете дізнатись більше про можливості та ознайомитись з нашим університетом.
Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, до кого можна звернутися з приводу вступу?
Доброго дня! Вам потрібно в приймальну комісію туди.
Доброго дня, я вас проведу до приймальної комісії.
Чим я можу вам допомогти?
Я планую вступати до вашого університету. Мені хочеться дізнатися більше про нього.
Чудовий вибір. Пропоную здійснити екскурсію закладом. Як вам наш університет?
Я приємно вражена.
Наостанок пропоную підкріпитися смачненьким в нашому навчальному ресторані. Ви ще досі вагаєтесь, в який заклад вищої освіти вступати? Не зволікайте. Уявляєте, скільки можливостей відкриється для вас під час навчання?
4 роки назад я зробила вибір, і він виявився правильним. Я вже отримала диплом бакалавра з відзнакою. Дорогі абітурієнти, ми завжди чекаємо на вас. І пам'ятайте, що Одеський національний технологічний університет – це вибір успішних людей. До зустрічі в магістратурі!
Так. Сподіваюсь, вам сподобався цей відеоролик. Це був дуже короткий екскурс до нашого університету, <clears throat> до тих можливостей, які ви можете отримати під час навчання. І цей відеоролик було відзнято спільно з нашою студентською радою університету. Приймали участь як студенти, так і працівники університету, і, мені здається, вийшло досить цікаво. І як з відеоролику ви дізналися, я не тільки аспірант і асистент кафедри, але й наразі я працюю інспектором Центру прийому на навчання нашого університету. Відповідаю за прийом на наш факультет, тому також зможу відповісти на всі ваші запитання стосовно вступу. Ще раз дякую всім за увагу і запрошую до спілкування. На слайді ви можете побачити інстаграм-аккаунти нашого факультету та мої особисті. Можете звертатись з будь-яких питань, буду радий на них відповісти.
Богдан, чи дозволите ви задавати вам запитання?
Так, звісно. Якщо в когось зараз є запитання, звісно, я готовий на них відповісти.
Дозвольте тоді я розпочну. От у вас така презентація цікава щодо успіху, і ваш відеоролик закінчується тим, що вступають успішні люди до нашого факультету, до нашого університету. Скажіть мені, будь ласка, а саме для вас успіх, як він розкривається, як розкривається це поняття? Успішний Богдан – це який? Що таке успіх?
Особисто успіх для мене – це самостійне досягнення цілей і постійне перевершення власних досягнень. Це розвиток себе як особистості, так і власних професійних якостей. Якщо я постійно можу перевершувати власні досягнення, для мене це буде успіхом.
Добре, дякую. У мене тоді наступне буде запитання, ще одне і все. Ви зробили вже певну кар'єру в ОНТУ, прийшли студентом, зараз ви аспірант, вже другого року навчання переведений. Скажіть, будь ласка, які фактори посприяли, вплинули на прийняття рішення вами вступити саме до нашого університету, саме на нашу спеціальність, наш факультет?
Так, ви знаєте, дякую за запитання. Це, звісно, було вже досить давно, але згадуючи ці часи, можу сказати, що при обранні закладу, до якого вступати, для мене були важливі декілька факторів. По-перше, це рейтинг університету та кількість студентів, тому що це свідчить, звісно, про актуальність освіти, наскільки вона є затребуваною серед абітурієнтів. По-друге, це місце розташування закладу і гуртожитків. Так як для мене було важливо комфорт відвідування занять. І по-третє, це можливість для самореалізації, тому що, окрім навчання, мені було цікаво займатися у студентському клубі, розвивати власні таланти та стати членом студентського самоврядування. І у мене було декілька цікавих розмов з тодішніми студентами та вже випускниками нашого університету. І я зрозумів, що Одеський національний технологічний університет для мене є найкращим варіантом, і щоразу постійно я лише впевнююсь в цьому.
Дякую вам, дуже дякую, цікаво, дякую.
Вам також дякую за запитання. Можливо, в когось ще є запитання?
Можливо, є коментарі, побажання.
Ну, можна я скажу пару слів? Так.
Так, будь ласка.
Що тут можна ще сказати? Богдан, ти у нас зірочка, дійсно. Як я Богдану говорила не один раз, ти є дуже таким прикладом для мене, як для наслідування. Чому? Тому що от більше, що запам'яталося, це коли я на першому курсі прийшла перший раз в студентську раду. І там був у нас Богдан, який я ще тоді вагалася, думаю, іти мені, не йти, думаю, я ж така ще маленька, лише прийшла перший курс, нічого тут не знаю. А Богдан просто подивився і мені сказав, ну ти спробуй, в тебе все вийде. Дійсно, в мене все вийшло, дякую Богдану. Він для мене такий з першого курсу, як наставник. Ну, це дійсно правда, це дійсно так і є. Вдячна за якісь поради, за допомогу, за підтримку 24/7, особливо якісь консультації, коли потрібно було. І, ну, взагалі те, що хотіла додати про успіх, моя думка десь збігається з думкою Богдана. Це дійсно успіх, це коли ти можеш самостійно реалізувати свої здібності. І в якійсь конкретній галузі, сфері ти можеш досягти чогось більшого. І я навіть зараз говорю не про більше, ніж хтось досяг, а вирости самому в цій сфері. Ось в 2013 році ти те міг зробити, а в 2020-му ти вже, ну, нічого собі такий майстер, тобою пишаються, і ти сам можеш бути собою як задоволений, тобто зробити для себе. Ось я вважаю, це, ну, трішки співпало так. Тому дякую за сьогодні нашу зустріч. Звісно, хотілося б, щоб вона була офлайн, тому що коли бачиш людей, це якби, ну, більш такий контакт відбувається, так, і ми <laughs> давно не бачили один одного. Але я рада, що ми, попри всі умови, можемо в Zoom теж зустрітися і хоча б через камеру <laughs> побачити один одного. Тому дуже вдячна Богдану Мироненко.
Так, Валентина, дякую, дякую, дякую. Дякую за приємні слова. Я пам'ятаю, як ви прийшли на першому курсі, були ще зовсім юною студенткою, і так, ми з вами розпочали співпрацю. І я дійсно хочу сказати, що за ці 4 роки, скільки ми з вами знайомі, ви особисто також досягли власного успіху, тому що ви дуже зросли як особистісно, так і професійно, і мені дуже приємно це спостерігати. А стосовно успіху, так, я також погоджуюсь з вашою думкою.
До речі, сьогодні великий успіх. Ми змогли вийти у Zoom і все ж таки пропрацювали. Дякую.
Да, я б хотів ще поспілкуватися із студентами, з викладачами. Я хочу подякувати доктору академічних наук професору Катерину Богданівну Козак. Вона організувала таку приємну змістовну зустріч. Подякувати Богдану Валентиновича, який дійсно сьогодні провів, показав, що може, якщо є бажання, якщо є мотивація, як можна зрости, незважаючи на різні, скажімо, внутрішні, зовнішні якісь виклики. І це як приклад ми бачимо те, що сьогодні бачимо.
Ігор Іванович, дякую за приємні слова. Хочеться також подякувати всім, хто сьогодні до нас долучився. Це дійсно дуже важливо. Ми готувались разом з Катериною Богданівною. Вона, до речі, є моїм науковим керівником в аспірантурі. І дуже приємно, що сьогодні зібралась така приємна компанія, і ми змогли з вами поспілкуватись і поділитися досвідом один з одним. Ще раз всім дякую.
Дякую всім.
Дякую. Якщо запитань немає, дякую, до побачення. Хай буде мир, хай щастить нам. До побачення.
Бачення.
До побачення.
Дякую, було дуже цікаво. До побачення.
До побачення.